Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, покажу вам люкс і ваговий секонд-хенд. Розпочну з люкса. Тут я знайшла ось таку от куртку Теді, така як вкорочена шубка, розмір 14, 42, це, звичайно, штучне хутро. Оскільки куртка продається на люксі, очевидно, що вона в новому ідеальному стані і ось так виглядає на мені. На люксі кілограм сьогодні коштує близько 600 гривень, курточка не легенька, вона приблизно настільки і заважить, тобто зовсім не дешево. Але все-таки, якщо порівнювати ось таку коротку куртку з більш подовженою, то мені все-таки більше подобаються такі от довгі, так, трішки вищі за коліна. Мені здається, вони більш практичні. Є така у мене зараз нав'язлива ідея купити собі саме таку от шубку Тедді. Наступна знахідка з люкса – це ось таке напівпальто красивого світлого бежевого кольору. Бірка зі складом тут відрізана, але відчувається, що тут присутня вовна. На жаль, воно виявилось на мене замаленьким, це видно і по рукавах, і загалом, так, бачите, як воно смішно виглядає, на якому рівні тут вийшли у мене кишені, прямо на поясі. Таке враження, що це взагалі дитяче пальто, оскільки, в принципі, я не є високою, я такого середнього зросту, а пальто справді якесь таке дуже куценьке, прям коротеньке. Крій, фасон у нього класний, колір теж дуже базовий, було б воно на кілька розмірів більше, виглядало б дуже стильно і прикольно. Загалом мені сподобалося. Наступна знахідка теж з люкса, ось така от штучна шубка, вона теж коротка, виконана так, на вигляд взагалі виглядає, ніби це натуральне хутро, це у нас фірма New Look, розмір 12. Скоріше за все, вона теж буде на мене маловата, але дуже мені сподобалася якість. І захотілося мені її вам показати і, звісно ж, приміряти, адже колір класний, бежевий. Я останнім часом дуже полюбляю усі відтінки бежевого і усі відтінки коричневого. Ось така вона вкорочена, така от шубка-куртка, доволі непогано виглядає, ніби це якесь таке от дороге натуральне хутро. Це остання знахідка з люкса, і переходимо з вами до вагового відділу. Тут я знайшла ось таку жилетку від хорошого бренду, який якраз спеціалізується на такому теплому одязі і спортивному. Жилетка, на перший погляд, мені видалася в хорошому стані і взагалі подивувала, як такий бренд залишився до третього дня. Ціна, до речі, сьогодні за кілограм 269 гривень. І почала її детально роздивлятися, так, на ній немає ні дірочок, ні затяжок, і лише в примірці я зрозуміла, що тут також немає і замка. Замок тут поломаний. В принципі, я думаю, що можна якось це полагодити, але я не люблю заморочуватися так і справляти речі, які вже зламані, які з дефектами, і переважно такі речі ніколи не купляю. Хоча жилетка справді прикольна, це 16 розмір, і за рахунок цього вона виглядає такою от вільною, але не надто широкою.
Наступна знахідка – це светр в бежевому кольорі, 14 або 42 розмір. Красива у нього нитка і красива у нього в'язка. І непоганий доволі склад, 73% тут бавовни. Светр в ідеально новому стані, взагалі як новенький, але чомусь мені здається, що на мене маловатий. Це, зокрема, видно і по рукавах, які трішечки коротковаті. Ну, сам по собі він має бути такий вкорочений, так, і виглядає доволі актуально, але мені якось хочеться його потягнути, розтягнути, зробити його трішечки більшим і вільнішим. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях. А наступна знахідка – це ось така шкіряна сорочка. Це у нас не натуральна шкіра, це екошкіра, вона така доволі тоненька, сорочка в дуже хорошому стані, без дефектів. Інколи буває, що ось ця екошкіра буває потріскана, така от затерта. Тут якість дуже хороша. І вигляд у неї теж доволі достойний, сорочка йде на закльопках, має дві накладні кишеньки і виглядає дуже навіть актуально. Підійшла по розміру, в принципі, хто любить шкіру, це така от прям топ-знахідка, мені здається, з якимись шкіряними спідничками, шкіряними штанами взагалі просто супер. Така дуже універсальна річ, її можна вдягати як сорочку або ж як накидку, тобто жакет поверх або футболок, або водолазок. Загалом мені сподобалося, але не знаю, чи я б її часто вдягала, тому вирішила залишити в магазині. Далі хочу вам показати ось такий светр, мені сподобався його колір. Він такий зеленкуватий, оливковий. Це у нас 16 або 44 розмір. Склад тканини, звісно, тут нікудишній. Тут повністю у нас синтетика, але крій колір класний, бренд непоганий, це у нас Mark & Spencer. Він такої грубої в'язки і ось так виглядає на мені. Светр в хорошому стані і взагалі він нічим не гірший, ніж зараз продаються схожі в супермаркетах. І колір у нього дуже акцентний, який привертає увагу, але сам по собі він лаконічний, тобто у нього такий от крій доволі простенький, така акуратна стієчка, дуже акуратно, свіжо виглядає. Єдине, що тут білим замазано, але це не біда, можна відчистити. Тому, кому не важливий склад тканини, ось такі от актуальні светри теж трапляються в секонд-хенді. Наступним хочу вам показати темно-сірого, такого графітового кольору светр. Скоріше за все, він чоловічий, але для мене немає так поділу на чоловічі, жіночі светра. Дуже часто речей я купляю саме з чоловічого відділу. У своєму складі він має 55% віскози і 5%, як написано, кашемір вовна. Дуже мені сподобався, я люблю всі сірі відтінки, дуже багато у мене светрів саме цього кольору. Взагалі у мене такі два топ-кольори – це чорний і сірий. Найчастіше я їх вдягаю, ну ви, напевно, помітили так, в чому я приходжу в магазини Second Hand. Я ці кольори просто обожнюю і вирішила собі цей светр теж купити. Він такий от так, не в обтяжку, вільний, і мені це дуже в ньому сподобалося.
І знайшла ось такі штани від Бершка в 40-му розмірі, в хорошому стані, без дефектів. Вони прямі і, я думаю, мають бути довгі, адже в секонд-хенді є така от одна проблема. Чорні штани я собі вже давно шукаю, але усі на мене короткі. Ці ніби мають хорошу довжину, сподіваюсь, мені підійдуть. За складом тут є 33% віскози, решта синтетика. І ось так просто чудово штани лягли так по фігурі, по довжині підійшли, по ширині підійшли, дуже мені сподобалися. Хвилювалася, що 40-й розмір може бути замаленький, тіснуваті, тобто мені не хотілося, щоб вони мене обтянули, але просто супер. Такі штани десь в супермаркеті будуть коштувати не менше 1000 гривень. Зараз подивимося, скільки вони тут заважать, але думаю, в районі 100 гривень не більше. Дуже мені сподобалося і надзвичайно задоволена, що нарешті я собі знайшла ідеальні чорні штани. Отже, купила я собі ось цей чорний гольф, його ціна вийшла 76 гривень, і чорні штани заважили на 101 гривню. А далі переходимо до взуття. Взуття у нас теж з вагового відділу, ціна, нагадую, 269 гривень за кілограм. З чобіт в більш-менш хорошому стані, з шкіряного взуття були ось такі коричневого кольору. В принципі, вони без дефектів і ще й утеплені, тобто вони зимові. І були ще ось такі челсі, леопардові, так, такі дуже акцентні, вони з ненатуральної шкіри. Це у нас такі як текстиль. Були ще ось такі золоті в хорошому стані кросівки на дуже грубій підошві. Виглядають доволі стильно. Це у нас 37 розмір, я так розумію, їх переставили з люкса, оскільки ручкою була позначка. Поруч ще ось такі непогані білі, з такими от вставками теж з леопарду, і вони єдине, що мають замазану підошву, а так, бачите, в принципі, стан у них хороший. Ще були ось такі шкіряні черевики, які зовні дуже нагадують Тімберленди, це просто така от класика, але насправді це є П'яте авеню, що в принципі теж непогано, теж достойний бренд. Один з черевиків в дуже хорошому стані, а от інший, бачите, він уже зіпсований. Дуже шкода, адже черевики класні, шкіряні і завжди актуальні. І ще були ось такі кросівки від Elis. Це хороший спортивний бренд, далеко не дешевий, але збоку вони потріскані. Взуття надзвичайно багато, але багато і взуття з дефектами. Саме тому я не дуже люблю його розглядати на ваговому відділі, адже тут вкрай мало нового в новому стані взуття і такого, що справді хочеться приміряти або купити. Але цікаві так, пари взуття інколи трапляються. Наприклад, взимку можна знайти в новому стані якісь цікаві босоніжки або шльопанці.
Тому теж варто до такого придивлятися і можна таки на щось дороге натрапити. Ось ці, до речі, конверси, подивіться, вони практично нові, вони з натуральної замші в базовому сірому кольорі, і один, і другий практично новенькі, вони такі от високі. Мені, в принципі, сподобалися, я їх навіть приміряла, але вони на мене були тісноваті. Це у нас 37,5 розмір, я ношу 38-39. І мені навіть було цікаво їх поважити. Їхня ціна вийшла 200 гривень, як для конверсів в такому стані взагалі копійки. І ще подивіться, які класні, просто класнючі найки, кольорові, яскраві. Вони теж в дуже хорошому стані, це чоловічі, і це у нас 42 розмір. Просто супер. Взагалі вони так достойні люкса, а не вагового відділу. І давайте й вам ще покажу сумки. Сумки будуть теж з вагового відділу. І ось такі от у нас тут є два ящики з сумками, і разом тут понишпоримо. Подивимося, можливо, на щось цікаве та й натрапимо. Це у нас такий темно-синій рюкзак, він, щоправда, з не натуральної шкіри, а з замінника. Явних дефектів немає, але сліди носки таки помітні. Що у нас ще тут цікавого? Ось ця сумка мені сподобалася, текстильна, вона з такої тканини, знаєте, як шиють куртки, така вона як стьобана, дуже цікавої форми, внизу, щоправда, вона замазана, але хто займається спортом, взагалі супер сумка, можна з собою її брати в спортзал, або навіть для подорожей теж підходить. Ось така, подивіться, яка дерев'яна смішна сумка, але в неї зламана одна ручка. І поруч тут лежав ось такий маленький рюкзачок, він з натуральної шкіри, з такою довгою бахромою, доволі цікавий. Був би він в кращому стані, дуже навіть хороший варіант рюкзака. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам цікавіше дивитися, разом зі мною ось так перебирати всі підряд сумки, чи все-таки варіант, коли я вже вибираю якісь кращі сумки, і тоді вам їх показую. Ось ця, до речі, бачите, від Guess, але я цей бренд не люблю, оскільки сумки у них не бувають фактично шкіряні, в них переважно із замінника і не дуже хорошої якості, тут взагалі одна ручка повністю посипалася. Сумок ніби і багато, але поки що нічого толкового так ми з вами не знайшли. Ось така сумка шопер, до речі, непогана. Це у нас теж еко-шкіра, але сумка, до речі, без дефектів. Що зовні, що зсередини виглядає дуже добре, як таких слідів носків на ній я не помітила. І подивіться, який тут стоїть величезний чемодан, і такі речі теж інколи трапляються в секонд-хенді. Ось така біла сумка, сумка шопер в дуже навіть хорошому стані. Дефектів я на ній поки що не бачу. Кутики не затерті, не заношені, і так модель доволі актуальна.
Підкладка в неї теж чистенька, одне таке просторе відділення, доволі непоганий варіант сумки. І глянемо, що тут у нас ще цікаво. Нарешті знайшла я шкіряну сумку і в дуже навіть хорошому стані. Сумка середнього розміру, має багато відділень, головне, защіпається на замок і по бокам на таких от закльопках. Ось така от бірочка, де вказано, що це натуральна шкіра. Шкіра доволі якісна, зерниста, ось такий от бренд. Хто любить червоний колір, взагалі супер знахідка, адже справжньої шкіри натуральної не так часто трапляються ось такі от кольорові сумки. Як вам ця знахідка, напишіть в коментарях. І зі шкіряних сумок знайшла ще ось таку невеличку з довгою бахромою. Сумка на одній довгій руці, прикрашена металевим декором, защіпається на закльопку. Це у нас фірма Topshop, вказано, що натуральна шкіра. Стан, ну, такий на 8 з 10, я б сказала. Ось така от сумочка доволі цікава. Сумочка маленька, легенька, і ціна у неї, думаю, буде не більше 50 гривень. І знайшла ще одну шкіряну сумку, теж з бахромою. Вона така, як мішок, стягується на одній теж руці. Одне просторе відділення, і стан у неї, ну, такий собі, бачите, є замазано, тобто треба її добре чистити. І ще була ось такого яскравого рожевого кольору в непоганому стані з таким от брелком сердечком. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, поставте обов'язково лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!